Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо з вами урок математики. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит до уроку і налаштовуємося на роботу. Вас вітає математика, ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Не забудьте, будь ласка, відступити вниз 4 клітиночки, на п'ятій записати сьогоднішнє число, класна робота. І ми розпочинаємо узагальнювати вивчений матеріал. Як завжди, ми розпочинаємо із хвилинки каліграфії. Необхідно записати відповідь до виразу частка чисел 81 і 9. Ви пам'ятаєте, що частка чисел – це дія ділення, відповідно, нам треба 81 поділити на 9, і ми отримуємо, звичайно, 9, так? Отримуємо 9. Прописали, будь ласка, каліграфічно. Прописали каліграфічно, будь ласка, число 9. І переходимо до розв'язування завдань. І сьогодні ми більше працюємо над розв'язуванням задач. Пишемо, будь ласка, задача 16, сторінка 115. Задача 16, сторінка 115. І так, дивимося, будь ласка. 14 жовтня сонце зійшло о 6 годині 20 хвилин і зайшло о 17 годині 7 хвилин. Визнач тривалість дня. Для того, щоб визначити тривалість дня, нам треба знати два поняття. Так? Схід сонця – це 6 година, 6 година 20 хвилин. Захід сонця – це 17 година 7 хвилин. І для того, щоб дізнатись тривалість дня, відповідно, що нам треба зробити? Від заходу сонця відняти час, коли сонце зійшло. Відповідно, від 17 годин 7 хвилин треба відняти 6 годин 20 хвилин. Але ми розуміємо, так, що від 17,6 ми відняти можемо, але від 7 хвилин 20 ніяк. Тоді що нам треба робити? Нам треба позичити до 7 хвилин ще 60, так? Що ми отримаємо? Ми отримаємо 16 годин, 67 хвилин, так? Тому що ми позичили одну годину. В одній годині 60 хвилин і плюс 7. 67 хвилин мінус 6 годин 20 хвилин. Таким чином, 16 годин мінус 6 годин ми отримуємо 10 годин. 67 мінус 20 Це скільки? 47 хвилин. Тобто, таким чином ми можемо це зробити. Так, схід, захід нам відомий, тривалість треба знайти. Ви позичаєте, так, ми позичаємо. Для того, щоб правильно позичити, треба знати, скільки хвилин в одній годині. Ви це чудово знаєте, що в одній годині 60 хвилин, так, 60. І за рахунок цього, що ми маємо? 16 годин 67 хвилин мінус 6 годин 20 хвилин. Години віднімаємо від годин, хвилини від хвилин. І отримуємо результат. Тепер обов'язково ми можемо, відповідно, що записати? Звичайно, відповідь. Ми не пропускаємо. Що пишемо? Визнач тривалість дня. Відповідно, тривалість дня 10 годин 47 хвилин. Ось таким чином дуже легко ви це знайшли і розв'язали. Дивимося тепер далі. Задача 115. Задача 18. Сторіночка 115. Обчисли за календарем, скільки діб триває полярний день на північному полюсі, якщо відомо, що сонце сходить там 19 березня і заходить 25 вересня. І так, дивимося, будь ласка, яким чином ми працюємо. Схід сонця 19 березня. Так, записали, будь ласка. 19 березня. Захід 25 вересня. Треба знайти тривалість. Для того, щоб знайти тривалість, що нам треба зробити? Треба знати кількість днів у кожному місяці. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень і вересень. Так, щоб правильно порахувати. Відповідно, ми можемо відкрити, скористатись календарем і в календарі подивитися, так? Дивимося, що у березні, березень, можемо собі писати, так? Березень 31 день, квітень 30.
Травень 31 день. Червень, відповідно, 30. Липень 31 день. І серпень також 31 день. Тепер що ми знаємо? Ми знаємо тепер, що в березні 31 день. Але сонце зійшло не 1 березня, так? Тому ми не можемо порахувати. Нам треба вирахувати, скільки днів в березні було вже сонце. Тому від 31 ми віднімаємо 19, так? Оскільки сонце в березні зійшло 19 березня. Тепер що ми робимо? 31 мінус 19 – це 12 днів березня. Так, світило сонце. 12 днів березня. Тепер, що ми робимо? До цих 12 днів березня ми додаємо 30 днів квітня, 31 день травня, 30 днів червня, 31 день липня, 31 день серпня і 25 днів вересня, так? Тому що сонце заходить 25 вересня. Ось таким чином. І тепер рахуємо. Тепер поетапно рахуємо. У нас утворився такий великий вираз, так? 12 плюс 30 плюс 31 плюс 30, 31 плюс 31 і плюс 25. 12 додати 30 – це 42. 42 додати 31 – це 73. 73 додати 31 – це 104. 73 додати 30 – це 103. 103 додати 31 – це 134. 134 додати 31 – це 165. 165 додати 25 – це 190 діб. Тобто, що ми можемо? Ми можемо записати відповідь. І записати, що полярний день на північному полюсі триває 190 діб.
Тепер ми з вами працюємо над завданням номер 8, сторіночка 11, 111. Степан знаходив за допомогою калькулятора добуток чисел 1257 і 3 та дістав у відповіді число 419. Якої помилки він припустився? Ви розумієте, так, що добуток – це дія множення. Тобто 1257 взяли 3 рази, тому що множення ми можемо замінити додаванням. Відповідно, ніяк не може вийти число менше, ніж 1257. Якщо менше утворилось число, то замість дії множення, яку дію застосував Степан? Він застосував дію ділення, так? Тому що він не знає, що добуток – це дія множення. Спробуйте, будь ласка, виправити помилку Степана і знайти, чому ж буде дорівнювати добуток 1257 і 3. Для цього запишіть, будь ласка, вираз 1257 і виконайте це множення для того, щоб дізнатися правильну відповідь. Все ж таки так, скільки написав, скільки мав порахувати Степан, так, яку відповідь він все ж таки мав отримати. Порахуйте, будь ласка, самостійно 1257 помножити на 3. І ваше завдання домашнє – це задача. Подивіться, будь ласка, це задача. Ви записуєте число, домашня робота, записуєте задача, записуєте коротку умову, складаєте розв'язок, пояснення, відповіді. Тобто спрацюєте над задачею, як і завжди ми з вами працювали. Якщо, оскільки задача про ділянку, якщо вам буде зручніше, то ви можете накреслити цю ділянку і зробити коротку умову саме графічною, так? Не розписувати в табличці, а накреслити цю ділянку. Якщо вам буде зручніше, але коротка умова має бути. І потім на кінець уроку ви надішлете фото класної роботи, так і домашньої. Чекаю виконання фоторобіт. Дякую за увагу. До побачення.